Дякую за допомогу. Не перевівся ще молодняк. Я теж голови зносив без розбору, але ті часи вже минули.
А що ти взагалі тут робиш?
Долг нас послав територію зачистити. Не впоралися ми, сили не розрахували. У підсумку один я лишився. Нікого не вберіг, дурень. Бійці мої. Ми ж із ними ще з кордону разом. Багато хто вже того не застав, але колись у нас там ціле угрупування було. Захищали сталкерів від бандитів йоги.
Хто такий цей йога?
Рідкісний покидьок. Сидів на смітнику, хотів зі своїми посіпаками усю околицю підім'яти. Настільки вони знахабніли, що на кордон поперли. От я й організував вільних, щоб відбиватися від мерзотників. Але ж накришили ми їх тоді. Билися би далі, але стався надвикид. Скільки живу, ще такого не бачив.
А що сталося після надвикиду?
Заспокоїлося все. З бандитами війна на пси зійшла, ніби сама зона її не хотіла. Після цього частина хлопців розбіглася, а з кордону нас Сидор вижив. Добре, годі балакати, тут все ще небезпечно. Тримай вказівку на схрон за допомогу, а я буду йти звідси. Тільки з хлопцями попрощаюся. Побачимося пізніше, у більш безпечній місцині.